Як легально вивести гроші за кордон від продажу нерухомості у 2026 році? Привіт, друзі! Мене звати Олексій, я представляю агенцію нерухомості «Чемпіон» у місті Черкаси. І хотів би вам сказати, що продаж нерухомості в Україні – це лише половина справи. Справжнім викликом у 2026 році стає перевезення цих коштів за кордон. В умовах валютних обмежень, а також фінансового моніторингу, треба уникнути проблем на митниці і уникнути блокування рахунків, а також конфіскації ваших грошей. І легальне вивезення грошей за кордон, воно вимагає підготовки ще до моменту навіть того, як ми оформляємо договір купівлі-продажу. Успішний вивіз коштів за кордон починається ще задовго до пакування валіз. Першим кроком, що ви повинні зробити, це піти в банк і відкрити гривневий рахунок, якщо у вас його немає. Звідти взяти з банку, взяти реквізити вашого рахунку. Там має бути IBAN-рахунок. Це буде першим кроком вашої фінансової безпеки. Також дуже важливим є прозорість угоди. Тобто в договорі купівлі-продажу ви маєте вказати точну суму угоди. Це повинно бути зроблено для того, щоб коли ви перетинаєте кордон, ви могли забрати всю свою суму коштів і не було ніяких проблем. Особливу увагу слід приділити джерелу походження коштів від покупця. Покупець і так приходить до нотаріуса з таким документом від податкової чи банку, але попрошу вас зробити копію на всяк випадок, тоді, коли у вас буде здійснена угода купівлі-продажу, і ви підете в банк, начебто ложити вже свої кошти, і банк у вас перепитає: ну так, я бачу, що є договір купівлі-продажу, але я не бачу, звідки в покупця ці кошти. Начебто цими справами має займатися нотаріус і перевіряти, але банк також себе іноді перестраховує. Тому візьміть для себе копію джерела походження від покупця, щоб не було подальше таких патових неловких ситуацій. Після того, як ви здійснили угоду, у вас, скоріш за все, буде готівка в доларах від покупця. Ви йдете в банк класти свої гроші на IBAN-рахунок. Це потрібно робити 100%, тому що у вас буде фіксація безготівкового сліду фінансової операції. Це для податкової є основним показником легальності цих грошей і їх походження. І так, у вас є IBAN-рахунок, на якому лежать гроші за продаж вашої квартири. Це велика сума, наприклад, хай це буде 5 мільйонів гривень. Ви можете знімати їх щоденно по 100 тисяч гривень або 2300 доларів в день зі свого рахунку. Багато хто цим користується, хто не спішить, і це нормально, але це довго. Якщо хочете швидше, шукаєте родичів або знайомих, яким також відкриваєте рахунки, або, можливо, у них вже є рахунки, і йдете в банк і знімаєте обмеження з переведення з картки на карту із свого рахунку.
Наприклад, ви знайшли 4 родича, у вас 5 мільйонів, ви пересилали по мільйону кожному, і ви зекономили тим самим там в 4-5 раз термін дії зняття коштів. Що далі? Ви обов'язково, коли знімаєте із свого рахунку і рахунків інших родичів чеки, чи то валюта, чи то гривня, обов'язково зберігайте всі чеки. Це є головним підтвердженням і показником легальності коштів для митниці. Щоб митний контроль пройшов без стресу, ми рекомендуємо зібрати вам повний пакет документів. А саме в той день, коли у вас був договір купівлі-продажу, підіть відразу в органи юстиції чи РАЦ для того, щоб зробити апостиль. Це якби додатковий захист і юридична сила, яка допомагає вам при виїзді в інших країнах. Типу в Україні буде дійсний договір купівлі-продажу, а от в іншій країні не факт. І апостиль – це є додатковий документ, який надає йому юридичної сили. Також перед виїздом обов'язково уточніть вимоги країни туди, куди ви летите чи їдете, які потрібно мати ще документи для легалізації коштів. Зазвичай це може бути ще переклад вашого договору купівлі-продажу. Якщо це потрібно, то також зробіть це в Україні. І так, давайте вам нагадаємо ключові правила декларування. До 10 тисяч доларів чи євро можна вивозити без письмового декларування по зеленому коридорі. Більше цієї суми потрібно фіксувати обов'язкове декларування, і це буде по червоному коридорі. Вивіз дозволено лише власнику рахунку коштів, тобто по довіреності гроші вивозити не можна. На кордоні вам знадобиться виписка з особового рахунку, де чітко буде видно номер рахунку, рух коштів та їх джерело, тобто продаж нерухомості. Пам'ятайте про терміни, тобто оці всі процедури, які ви робите, чеки мають зберігатися і не повинні бути не старше 90 днів. Є також ряд питань, які задають нам власники, коли продають свої квартири чи будинки. Одне з них таке: чи потрібно сплачувати податки, коли я виїжджаю за кордон, і там є ПДФО 18% і 5% військового збору? Дивіться, якщо ваша квартира у власності більше 3 років, і це ваш перший продаж в цьому році, то не потрібно сплачувати ніяких податків. Ви вже сплатили 1% державного мита в нотаріуса в той день, коли у вас була угода. Також ще одне питання – це чи будуть митники запитувати про походження і джерело походження коштів. Дивіться, для митників являється фільтром це банки, які перевірили вас уже першочергово. Тобто чеки, квитанції, які ви їм покажете, уже начебто для них будуть як джерелом того, що ці кошти легальні і пройшли через банківські установи. Але, як практика показує, що митники, особливо в країні прибуття, вимагають всіх пакетів документів і Краще мати зайвий вам папірець, ніж потім себе, так сказати, терзати і думати, що я не підготував, тому що можлива навіть конфіскація ваших грошей і подальші проблеми з їх легалізацією. Тому, друзі, легалізація та переміщення капіталу – це процес, що не пробачає помилок. Зберігайте кожну квитанцію, слідкуйте за 90-денним терміном, а також вказуйте реальну суму в договорі купівлі-продажу, щоб банки, чи то митники, чи то інша країна бачила, за скільки ви реально продали, за що ви перевозите, і ви будете повністю якби спокійні і юридично захищені. Якщо вам потрібна допомога в продажі, чи купівлі, чи оренді квартири, звертайтеся до нас, ми допоможемо це зробити швидко та надійно. Дякую за увагу, гарного дня, бережіть себе.